Яким чином нам надають субсидію? От жодний, хто сьогодні оформив субсидію, він грошей на руки не отримує. Чому? А ви давайте подивимося, що б відбулося, якби людина отримала ці гроші. Навіть на спецрахунок і могла тільки заплатити за житлово-комунальні послуги. Ми не говоримо про те, що вона витрачає їх на щось інше. Вона побачила, скільки грошей в неї залишилось би на рахунку. І це не стосується енергоефективності. Людина б не економила, тому що субсидії нараховуються за розрахунковими нормами, які значно вищі від реального споживання будь-якої людини. Простий приклад – газова плита. Людина, яка споживає газ і у вас немає лічильника, вам нараховують норму сьогодні три і три. У всієї країни вже півроку немає гарячої води, тоді у вас нараховують норму п'ять і чотири метри кубічних на одну особу. Запитайте будь-кого, в кого з ваших знайомих, сусідів є лічильник, і ви побачите, що така сім'я на одну особу споживає, якщо якісний газ – один куб, якщо неякісний газ, що найбільше два куби. Наскільки відрізняється? Ну, що найменше на два, в два рази відрізняється. Про що це говорить? Держава з бюджету нараховує вам по п'ять і чотири. Насправді, ці гроші до вас не попадають, а попадають до монополістів. За газ, який ви не спожили, за транспортну роботу, яка вам не була надана, ці гроші отримують монополії. Чудова ситуація, от вам і корупція. А ви говорите, що її нема.